Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «За що отримують ордени і як війна об'єднує долі».
Пять самых ужасных суток в моей жизни. Сплошной ад.
На лінію фронту сумські міліціянти їдуть боронити схід.
За наказом <clears throat> і за позовом серця поїхав, заслужив. Зараз другий їду.
Ні війні. У Сумах пройшли навчання загонів оборони.
У мене два сини. Таким чином виховуємо патріотизм, тільки власним прикладом.
Вони пізнали пекло облоги, втрату побратимів. За свою стійкість та незламність отримали прізвисько «кіборги». Майже п'ять місяців тому їм довелося здати те, що рік тому було прекрасним летовищем. У героїчній обороні Донецького аеропорту, яка тривала понад двісті сорок днів, взяли участь більше сотні бійців з Хмельниччини. Знайомтесь, орденоносці. Цих хлопців президент України нагородив орденами за заслуги третього ступеня. До мобілізації кожен з цих хлопців займався своєю справою. Війна на Сході звела їх разом. Нині для них найтяжче повертатися спогадами у сумнозвісний Донецький аеропорт.
В декабре двенадцать суток и, получается, пять суток в январе. Ну, самых, пять самых ужасных суток в моей жизни. Сплошной ад. То есть это непрекращающиеся обстрелы, это, это газовые атаки, то есть все, всевозможные. Нельзя было расслабиться ни на секунду. То есть это фактически получается все это время, пока мы там были, это без сна, последние трое суток это уже у нас даже не было ни воды, ничего.
Щось не дуже приємно згадується те, що там було. Як виходили, непонятні, скажімо так, команди, куди, що.
У таких умовах, кажуть кіборги, дуже важливою була волонтерська підтримка.
Наші ребята, які служать там, всі сказали, що такої підтримки, як і від Хмельницького, немає. Хоча це не тільки для хмельничан, вони для всього дев'яностого батальйону нашого. Від продуктів, від одежі, вплоть до навісок на стрілкове оружие.
Якби не волонтери, то Не знаю, де ми зараз були би. Вони нам і одяг, і їжу, і взуття. Во всьому допомагали волонтери. Дуже.
Свого життя тоді не шкодували, адже головне для солдата – виконати обов'язок перед державою. Найважче ж було втрачати своїх побратимів.
Хоронити друзей своїх – це найважче. Об'ясняти їхнім жінкам, дітям, сім'ям, мамам, що так вийшло. Ребят жалко. Много ребят ушло. Так получилось, что мы остались живы. Ну, сейчас им трудно жить.
Вони одними з останніх залишили аеропорт. Солдати з позивними «Флай» та «Призрак» продовжують нести службу в зоні АТО. Папай після реабілітації досі проходить медкомісію.
Если признают, что годен здоров, все, будем служить. Ну, я думаю, что не спишут.
Туди ж на схід вирушив зведений загін сумських правоохоронців, всього сто тридцять чоловік. Вони змінять на бойовому посту своїх колег і продовжать нести службу на звільнених територіях. Завдання правоохоронців – патрулювати вулиці, забезпечувати правопорядок, а ще чергувати на блокпостах. Для більшості це вже не перше відрядження до Донбасу.
В принципі, доброволець, скажімо так, по, за, за наказом <clears throat> і за позовом серця поїхав, дослужив, зараз другий їду.
Хоча поїздка і не перша, кажуть рідні, хвилювання менше не стає. Минулого разу підтримували батька та чоловіка як могли.
Чекали, телефонували. Да, писали, відправляли листи дітей.
Серед ста тридцяти бійців знайшлося і три місця для жіночої та геть не слабкої половини людства. Говорять, у загоні на рівних правах із чоловіками.
Чоловіки справляються, але ми також, як і чоловіки, носимо погони. І ми, я вважаю, повинні бути поряд з ними, допомагати їм. Так що які накази буде наш керівник нам давати, ми всі накази будемо виконувати чітко і без всяких.
Командир загону говорить, у своїх бійцях впевнений, тож роздає останні настанови.
Группы, прибывающие в Артемовск, Константиновку и Славянск, знают все свои автобусы. Пятиминутная готовность, через пять минут все по автобусам отходит колонна.
Додому повернуться правоохоронці за місяць, тоді бійці підуть на ротацію. Між тим, у Сумах триває підготовка загонів територіальної оборони. Такі мають чатувати на стратегічних об'єктах і вартувати на блокпостах. Ірина взяла зброю до рук заради своїх синів. Каже, хоча і жінка, однак піде танком на ворога, у разі чого. І відтепер у їхній родині рівняння саме на неї.
Виховування підростаючого покоління власним прикладом. У мене два сини.
Таким чином виховуємо патріотизм тільки власним прикладом.
У загоні немає заборон. Тут жінки поруч із чоловіками, причому не всі з них молоді та завзяті. Багатьом вже далеко за. Володимир, приміром, попри вік у шістдесят сім років і хвилинки не вагався.
Я, во-первых, работаю с молодежью, это раз. А во-вторых, э, мой сын тоже прошел э, добровольцем, командир роты был в Луганске. И я э, хотел пойти, но меня по возрасту не взяли в Луганск. Поэтому я оборона города Сумы.
Цей боєць про добровольчі загони сумчан дізнався від друзів. Каже, саме вони підштовхнули до серйозного кроку – вступити до лав військових.
Каждый настоящий мужчина, в принципе, как э, должен любить, уважать то место, в котором он вырос, в котором он родился. И каждый мужчина должен отдать с честью свой долг нашей Родине.
А оцей чоловік – офіцер запасу. У свій час уже відслужив на Північному флоті. Проте, каже, колишніх офіцерів не буває, тому ще з минулого року у лавах територіальної оборони навчає нових бійців військовій справі.
В нашем взводе подавляющее большинство, я бы сказал, даже практически весь личный состав – это добровольцы. Это добровольцы, которые готовы защищать свой город, свою землю от врага. Мы их учим не за тем, чтобы они душу и тело положили за свою свободу, а за тем, чтобы они победили и выжили в этом бою.
Проводять навчання з бойовими загонами оборони на території міста та району. У військкоматі кажуть, в лави добровольців йдуть від двадцятирічних до пенсіонерів із початковим рівнем підготовки, так і зовсім нульові.
Сьогодні наступний етап після проведених перших двох етапів, це було збір особового складу, ознайомлення їх з місцем перебування під час об'явлення особливого періоду та призову цих загонів. Також на протязі трьох діб було проведено стрільба з стрілкового озброєння.
Азам військової справи обіцяють навчити всіх. Перший етап триватиме до кінця цього тижня. Загиблого у зоні АТО бійця Андрія Реуту представили до відзнаки. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив військовослужбовця посмертно за жертовність і заслуги перед українським народом. Вручатимуть орден батькам загиблого.
Велика людина, і я вже нагадувався, що мав за честь його прекрасно знати і спілкуватися. Чиста, щира, порядна, велика людина з великим серцем, з любов'ю до України, до людей. Я думаю, що якраз ця нагорода буде доповненням і підчеркнуванням того, яким він був.
Андрій Реута воював у батальйоні «Айдар» Нацгвардії України. Загинув чоловік тридцять першого січня поблизу Вуглегірська Донецької області від вибуху фугасу. Поховали бійця п'ятого лютого.
Працюєш і на полі, і своєю працею зайнятий, а думками з хлопцями. Бо ну, неможливо працювати, не думаючи про майбутнє своєї країни, своїх дітей, своїх внуків, не тільки своїх, чужих дітей, чужих внуків. Бо ті хлопці, які там е, е, ризикують під е, кулями, е, ну, вони герої. Вони герої, вони, е, слава їм, от кожному із них, які захищають е, ну, мирне небо наше. Можна так сказати, ця війна вітчизняна, бо захищають вони вітчизну, вони захищають Україну. Ми молимося за вас, ми віримо в перемогу. І слава героям!
Про війну ми думаємо постійно, тому що все моє життя зв'язано з дітьми, а діти – це наше майбутнє. А воїни, які зараз захищають нас, нашу державу, наші сім'ї, вони захищають в першу чергу наших дітей, з якими ми працюємо. І ми переживаємо не лише за них, ми переживаємо, яким буде майбутнє наших дітей. Щодня, спілкуючись з батьками, ми переживаємо. Ми відчуваємо і важливість того, що ми зараз, яка наша буде участь, чим ми можемо допомогти нашим воїнам, нашим батькам, нашим братам. Дорогі наші воїни-захисники, ми віримо в перемогу, ми віримо в вас, ми віримо в те, що ви все здолаєте, тому що відступати нам нікуди. Ззаду нас ми, ваші сім'ї, ваші діти. Ми пишаємось вами, молимось за вас і віримо у перемогу.